Всім привіт! Сьогодні я зроблю обзор на дві своїх катушки. Одна катушка коропова 5000, друга фідерна 4000. Перша катушка — це в нас фідерна катушка від компанії Flagman. Flagman Magnum Trial Feeder 4000. На цю катушку намотан ось такий шнур від Fanatic. Тут 0,18 шнур до 9 кг 120 метрів. Він намотаний на 200 катушок. Тут 4000 шпуля, швидкий фрикціончик. Ось. Фрикціон швидкий. Дуже м'яка дужка на гарних магнітах. Ой, магнітах, фу, на гарній пружині. І ось такий кноп. Він пластиковий, він не прорезинений. Ось, і отака от заглушечка. І друга катушка. Я потім їх детально покажу, розберу і все таке. Це вже катушка побільше, в мене навіть до неї є коробка. Ось отака. Ось коробка. В комплекті до цієї катушки йшла доповнительна шпуля. Зараз я вам її покажу. Ось отака шпуля. Ну, ця шпуля, наскільки я знаю, трішки більша за оцю, буквально на менше, ніж сантиметр. Але це не так і важно. Отут пластиковий, дивіться, пластиковий елемент, з якого він потрібен для того, щоб туди вставляти ліску чи шнур, щоб ви закидували і не перекинули свою дистанцію. А отут, на основної шпулі, він металевий. Ну, він то теж пластиковий, але просто знизу металеве покриття, як і самий корпус шпулі. Тут середній фрикціон, але тут є байтранер. Ось отак от вам буде видніше. Так, оп-оп. Оп-оп. І регулятор до нього. Якась частина цього коропової катушки виповнена з пластику, металу прочного. Якась частина з такого алюмінія. Крутиться вона, ну, як звичайна катушка. Тут 3 плюс 1 підшипника, передаточне число 5-6 до 1. Ну, в принципі, як всі катушки. Отут також 3 плюс 1 підшипника. Тут 5, 2 до 1. Але тут оцей кноп, він не вкручується в головну пазу. Це великий мінус. Так як отут він вкручується, він крутиться за самом рукояттю.
Ця катушка називається Magnum Carp Feeder SD. SD — це той з байтрайнером. Ну, з цим що я вам вже показував. За що відповідає байтрайнер? Коли ви включаєте, ви закинули, включаєте байтрайнер, і шнур може спокійно вимотуватися. От дивіться. Його тут може знизу настраювати. Якщо його полегшити, він буде он крутитися як ненормально. Якщо чуть-чуть затягнути, то вже не так. Коли ви крутите, він виключається автоматично. Це коропова катушка, це є не у всіх коропових катушках, це в яких самих таких наворочених. Він додає чуть-чуть вагу, буквально там грам 50. Тут її немає, тому що це фідер. Та і сама катушка, вона менша. Я зняв шпулю з двох катушок. Катушки стали набагато легші, тому що шпуля — це одна із самих важких елементів у всій катушці. Ось це шпуля від катушки фідерної 4000. Ось такий тут шнур. І ось оця деталька. Кому цікаво. Ось до неї така заглушечка. Фрикціон, може хто бачив. Ось з другої катушки вже. Ось так виглядає всередині, ось так зовні. І ось же ж цей елемент. І ось фрикціон до неї. Саме звичайний. І сама ж катушка така. Знак крутиться з нею все добре, просто немає самої шпулі. Це я розібрав ці дві катушки. Вони одні, вони дуже популярні катушки у мережі Flagman. Оскільки я знаю, оцю катушку фідерну можна ставити і на спінінг, на крупну щуку або судака. Ця катушка тільки короп, її не можна ставити на фідери. Ні, ну якщо у вас там фідер 3 і більше метрів із тестом від 100 грам, тоді, звісно, звичайно, можна. Але її предназначення — це для коропа. Для невеличкого коропа, десь до 5 кг. Вона потягне і більше, але ну, вже буде їй. Розказав про дві своїх катушки. В наступному відео буде більше всякого цікавого і різних тем. Дякую за перегляд, всім пока.